Сьогодні поговоримо, як побудувати комунікацію в Директ, щоб не втрачати клієнтів. Всі ми з вами тут експерти, і, в принципі, більшість продає свої послуги або товари через Інстаграм або будь-які інші месенджери.
Можно еще потише, а то у нас не слышно совсем.
І спілкування з клієнтом — це доволі важлива складова продажів, чомусь її багато хто уникає. Трошки про мене. Я вже 3 роки як працювала менеджером з продажів, продавала як товари, так і послуги. І в цьому році вирішила, що хочу вже піти в самостійну експертну діяльність. За цей час в мене було декілька кейсів як менеджера, і я вважаю, що це мої такі найбільші поки що кейси. Наприклад, запуск курсу на 1 000 000 гривень. Я сама обробляла всі ці заявки, сама продавала, тому знаю, як працювати з великим обертом клієнтів і доводити їх до покупки. Перед тим, як ми розберемося, як не втрачати, давайте поговоримо, в принципі, чому бізнеси втрачають клієнтів. Це може бути відповіді за шаблоном без сенсу. Дуже часто, на жаль, я бачу в наших магазинах або у експертів, коли там чат GPT нагенерував чи ще щось якось, тобто шаблончик взяли, його вставили, і він не несе такого сенсу, він не підлаштований під експерта, під tone of voice експерта або магазину. І це виглядає і дешево, і відштовхує клієнта, тому що ми розуміємо, що ми пишемо поспілкуватися з людиною, але з людиною ми не спілкуємося. Також продажі починаються з продажу, а не з людини. Люди купують у людей, тому ми повинні спілкуватися з людьми людською мовою і доносити переваги наших продуктів або послуг для людей. Бо якщо ми просто будемо казати, там, я нутриціолог, в мене є консультація 300 гривень, бери, купуй, ну так ніхто не буде купувати. Тобто ми не намагаємося продати спочатку, ми намагаємося донести людині переваги, який результат вона отримує, і ми продаємо саме результат людині, за що ми будемо отримувати гроші. Бо коли ми ставимо за ціль собі просто заробити грошей, здебільшого воно так не буде працювати, і ми і людину зіллємо, і саме не заробимо нічого. Далі. Ігнорують або відповідають надто довго. Це теж є такий, не знаю чому, тренд у деяких і експертів, і магазинів, коли є воронка, вона прописана, все. І людина питає, яка ціна, а ця ціна буде там стояти в кінці воронки, і спочатку людині будуть задавати ось ці питання, якісь питання, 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 і не відповідати на її питання.
Тобто, якщо людина у нас питає конкретне питання, ми маємо на нього надати відповідь в тій чи іншій мірі, розкриваючи там це питання, якщо воно навіть у нас десь в кінці стоїть, ми його підіймаємо, бо ми маємо комунікувати з людиною. Якщо ми її ігноруємо, вона в нас питає, не знаю, там, який колір, а ми її там, а ну в нас по воронці там зараз ми будемо розказувати про матеріал, якщо це там, ну, товари якісь. Так не має бути, бо це відштовхує клієнта. Я думаю, ви самі, як споживачі різних товарів і послуг, це розумієте. І також надто довга відповідь, це теж є мінусом, особливо якщо у вас, наприклад, йде якась колаборація або таргет запущений, особливо таргет. Коли людина відповідає вам на таргетовану рекламу, в неї така таргетована реклама буде крутитися весь день і наступний день, і вона зайде до того експерта чи до того магазина, який відповість їй швидше. Тому ми перевіряємо коментарі, перевіряємо запити, перевіряємо всі шляхи. Так.
Надто довго це по таймінгу скільки там? 2 години, 3?
Все залежить, в принципі, якщо це, наприклад, товари, то в товарах взагалі там, ну, 5 хвилин це ось добре. Ну, типу, більше 5 хвилин це вже можна втрачати.
С телефоном можно спать.
<laughs> Так. Якщо це, наприклад, послуги і якісь, ну, такі, ну, ось у вас, так, ви стиліст. Тобто, якщо ви, наприклад, відповісте, там, не знаю, людині через годину, через дві, навіть через 5, можливо, якщо це саме людина була по якійсь рекомендації від когось, вона може з вами залишитися. Якщо людина ціленаправленно шукала стиліста, вона, наприклад, зайшла в пошук, шукає стиліста, написала одному, нема відповіді, написала там іншому, там також, наприклад, нема відповіді, а третьому написала, відповідь є, і ви, наприклад, можете їй відповісти через годину, то вирогідність того, що ви її втратили, вона зростає, якби така у нас зростає час відповіді, зростає вирогідність втрати клієнта. Тобто, звичайно, ми не спимо прям з телефонами, бо в нас у кожного є, ну, хоча деякі магазини вважають, що менеджер має спати з телефоном, але все одно, чим швидше ми відповідаємо, тим буде нам краще.
А можно дополнение?
Іноді покупці так вважають, що менеджер
Да. Что мы, да.
Так.
Можно дополнение к этому?
Так.
Из своей практики, да, возрастной ценз. Вот так то, что вы сейчас, Лен, можно на ты, да?
Так, так.
То, что ты сейчас проговорила, так действует аудитория 21+ до 35, где-то плюс-минус. 35 плюс, там другая ситуация.
Где-то так. Ну, там теж, мені здається, все одно залежить від запиту людини.
Я не соглашусь.
Тобто
Да, я по таймингу спросила, потому что у меня еще есть 4 менеджера на другом объекте, которым я постоянно говорю: Быстро отвечать директ, быстро Там товарка, там брендовый
Мгм. А що ви продаєте? Угу.
Нет, товарка совсем,
обжиг.
Ні.
я про мягкую нишу, я про себя так.
И как бы в среднем вот типа 2 години дається, да, там, то есть, ну, когда послугу, мне кажется, это вообще по-другому, да,
Угу. Ну,
Да, вот я же говорю.
ответы директ не по шаблонам.
якщо це товарка, наприклад, у вас 4 менеджери, то, в принципі, вони мають відповідати.
Да. Они через таргет работают, но, допустим, утром человек написал, а они там ближе к вечеру начинают директ разгребать.
Ні, це дуже погано.
Да, и вот мне было интересно тайминг все-таки он.
Таймінг, якщо це товарка, якщо ви працюєте не самостійно, у вас є люди, менеджери, які цим займаються, вони мають відповідати до 5 хвилин. Тобто так, можемо там взяти більше часу на відключення світла, якщо людина сама на зміні, наприклад. Бо я коли працювала, у мене було там 8 годин зміни, я сама як менеджер, ну, мені хочеться там і в туалет сходити, ну, типу, кудись відволіктися.
Мгм.
Тобто на це ми можемо закладати час, але здебільшого, якщо, ну, ось, експерти самостійно, хтось там може проводити якусь консультацію або якесь навчання. Тобто, ну, тут збільшується час, тому що просто фізично ми не можемо бути залученими. Але якщо ми наймаємо вже собі співробітників, які будуть відповідати, то вони мають мати таймінг. Тобто півгодини, там до півгодини, наприклад, відповідь. Не може бути так, що людина написала о 8 ранку, а відповідь отримала о 8 вечора, бо це злиті гроші на таргет, при цьому менеджеру заплати там ставку якусь, яку він хоче.
Мгм. Да-да-да.
Тут треба працювати і налаштовувати ці процеси. В багатьох бізнесах існує навіть штрафування менеджерів за довгу відповідь, тому що бізнес вкладає гроші, і він має їх відпрацьовувати. І одне діло, коли менеджер ну, вчасно взяв людину і просто, ну, людина була нецільова, тобто всіма шляхами, які там можна, її обробляли, але вона не дійшла, це одне. А коли людина могла б купити, але через довгу відповідь пішла до конкурентів, тим паче таргет. Я ж кажу, таргет крутиться, все, воно буде крутитися, інші магазини, ваші конкуренти постійно. Тому тут треба з цим також працювати. Якщо, наприклад, ось коли я обробляла там ці 610 заявок, коли ми продавали курс, експертка, вона завчасно казала, що, типу, у мене одна менеджерка, вас дуже багато, тому, типу, час відповіді вам може бути там задовгий, якщо вам прям горить, ви хочете тут і зараз, напишіть їй там такі-то контакти. Тобто тут також ми шукаємо. Звичайно, коли ми робимо велику лідогенерацію, нам багато пишуть, а ми фізично не можемо всіх опрацювати, ми маємо попереджати про це клієнтів. Тобто ми або їм пишемо також там на цьому лендінгу десь викладаємо, або ось коли там форми заповнюються, в кінці можна там, що з вами зв'яжеться менеджер там протягом 5 днів через велику загруженість. І це завжди дуже також важливий момент, в принципі. Ось нещодавно, як приклад, чому бізнеси можуть ще втрачати клієнтів, не лише там директ.
Довга відправка, довга відповідь. Все це дуже впливає, і для того, щоб не втрачати, знову ж таки, ми комунікуємо з клієнтом. Ми йому пишемо: вибачте, там, не знаю, зараз у мене нема світла, ми залишимо. Ось зараз, як було в Одесі, я в Threads теж заходила, там дуже багато бізнесів обурювались навіть через те, ну тут ще мають люди розуміти, що, наприклад, з Западної України дуже багато, типу, чого з Одеси, немає там відправок, нема того, нема сього. Тут просто люди ще, ну, чуть-чуть.
Уровень человечности.
Так.
Не, ну тут, да, форс-мажор, понятно, что да, обстоятельства, но всё равно.
І завжди, навіть ось реально форс-мажори, все, що в нас виходить, ми завжди попереджаємо клієнта. Коли ми, наприклад, навіть довго відповідаємо клієнту, ми маємо перед ним вибачитись. Вибачаємося, можемо пояснити, що там, не знаю, були технічні несправності, і тому там або ваша відповідь загубилася, бо дуже часто може бути таке, що в потоці повідомлень щось могло пропуститися. Ми пояснюємо, вибачаємося і далі вже комунікуємо. Звичайно, я ж кажу, вирогідність того, що вони можуть злитися, більша, але тим не менш все одно з ними потрібно працювати.
Так.
Так. Не ведуть клієнта до рішення. Як я вже казала, клієнти в нас купують рішення. І в нашій комунікації ми маємо їм продавати не стільки шлях, який вони отримують з нами працюючи, скільки результат. Наприклад, якщо ми будемо казати, там, купіть моє навчання, у вас буде 5 модулів, в кожному модулі по 10 уроків, кожен урок по 30 хвилин. <laughs> Коротше, людина така, що? І інший експерт, наприклад, ви купите мій курс, після мого курсу ви там зможете, не знаю, вдягатися стильно, або там харчуватися правильно, або там що ще. Тобто, який результат людина отримає? Ви зможете заробляти більше, ви там, не знаю, покращите якісь свої навички, ну, все залежить від ніші. Тобто, головне, що ми маємо людині доносити, це які результати вона отримає.
Продаем мечту.
Так. Звичайно, вони мають бути реальними. Ну, ось це, що там, типу, прийдіть на мій курс, і ви будете через місяць заробляти 2000 доларів, <laughs> це, ну, не то. А реальні результати, якщо наші результати залежать від декількох факторів, ми також, типу, пояснюємо, що ми там надаємо інструменти для отримання результату, але там ваша залученість також вона важлива. Тому що багато людей думають, що вони куплять консультацію, навчання, там, наставництво і все. На цьому проблема вже вирішена, більше нам нічого робити не треба, але це не так, і це ми також маємо проговорювати, щоб не було завищених очікувань. І не маємо системи, а пишемо, як вийде. Про систему ми поговоримо трошки далі. Ну і, в принципі, загалом всі продажі, як у нас Інстаграм, ми знаємо, у нас має бути жирна строка, має бути шапка профілю, highlights, продаючий контент. Так само і Директ, він теж має систему для того, щоб в ньому продавати постійно. Найпоширеніша помилка, яку я останнім часом дуже часто бачу, це коли люди думають, що вони отримали повідомлення і вже отримали продаж.
Або ось це ще: "Вітаю, яка ціна? 500 гривень, я подумаю, думайте". Презентація себе і, в принципі, <laughs> розбір помилок. Але навіть клієнт, який пише нам: "Я хочу купити консультацію, купити товар", не завжди купить. І ось я коли там зі своїми клієнтами щодо їх там послуг спілкуюся, вони мені самі кажуть: так, я там, наприклад, писала в такий-то магазин або такому-то експерту, я вже готова була купити, але коли я почала спілкуватися там з менеджером або саме з цим там експертом, я передумала, бо комунікація все вбила. І тут так само. Дуже такі ще часті помилки, ось це одразу ми кажемо ціну. Все, типу, яка ціна? Ми написали, типу, там 500 гривень. Це ось у мене було 3 клієнтки останнім часом, які так роблять, я на них так сижу, дивлюся, думаю, ну, і що ми хочемо зробити? Тим паче в них такі більш персоналізовані продукти, тобто так, воно також коштує сталу ціну, але треба донести перевагу. Наприклад, там ось одна була в неї, ці... Коротше, вона робить пісні під замовлення, тобто ось ці там під день народження, щось таке. Ось вона просто пише ціну і все. Я кажу, ну ось ви написали ціну. В принципі, ціна, як для однієї пісні, для деякі люди можуть подумати, вона велика. А для того, щоб вони не думали, що вона велика, ви ж маєте пояснити, що входить в цю вартість, чому така вартість, що людина отримає. Коли ви вже все це розкажете, то тоді вони будуть розуміти. Бо за 700, там, 500 гривень вони можуть зайти на YouTube, взяти одну пісню, якусь святкову і включити її на фоні. І після нашої роботи вона мені потім пише, що так, там мені написало 9 людей, з них 6 вона закрила, тому що, типу, ну, перебудувала всю цю комунікацію, тому що люди тепер розуміють, за що вони платять. А роль першого повідомлення, вона, як знаєте, як 3 секунди в Reels. Ми знаємо, що за 3 секунди в Reels ми маємо зацікавити нашого глядача, щоб він з нами залишився.
Ми сьогодні будемо про це
Так.
7 секунд в образе.
ми будемо казати сьогодні, так.
Так. І дивився далі. Те саме стосується і першого повідомлення. У вас є приблизно 10 секунд для того, щоб сформувати довіру, показати експертність і задати правильний напрямок діалогу. Тому що перше повідомлення ви маєте не просто на нього відповідати, ви маєте стартувати. Тобто це старт вашої воронки. Ось як у нас є контентні воронки, так само воронка в Директ. Від першого повідомлення до оплати у нас кількість людей зменшується, це нормально, але зменшення має бути поступовим на кожному етапі. І перше повідомлення дуже важливе, тому що в ньому ми дійсно, як перше враження про людину. Тобто, коли ми просто пишемо «Добрий день, така ціна», ну, людина нічого не розуміє. І вона така, ну, добре, ну, така ціна і така ціна.
Мгм.
Наприклад, ми можемо відповідати сухо і одразу ціну, як я кажу: "Добрий день, вартість консультації 3000 гривень". Чому це погано? Тут немає контакту з людиною. Клієнт не розуміє, за що платить, особливо якщо це якісь, ну, то, ну, в принципі, послуги, та навіть і товари. Дуже рідко, коли людина може зайти ось так, типу, там, я хочу до вас на консультацію, окей, 3000 гривень, давайте реквізити. Ви даєте людині реквізити, вона ніби сплатила, ніби все ок, але потім виходить, що людина думала, що за ці 3000 гривень вона отримає, наприклад, візьмемо дієтологію. Людина думає, що купить консультацію за 3000 гривень, і їй на цій консультації розкажуть, як вона за місяць похудає на 20 кілограм. Ну, це можливо, це неможливо, але люди можуть бути з такими думками. Тому, звичайно, ми в комунікації розповідаємо, показуємо, розказуємо, що ми можемо зробити, що ми не можемо зробити. Тим паче, якщо у нас є декілька, наприклад, послуг, і людина хоче там просто консультацію, але під її запит ми розуміємо, що це може бути там супровід якийсь, чи якесь навчання, чи ще щось. Тобто ми вже його презентуємо, якби схиляємо людину до цього, не тому, що нам так буде вигідніше по грошах, а тому, що людині так буде вигідніше отримати той результат, який вона хоче. Також можемо відповідати формально і шаблонно. Вітаю, дякую за звернення. Прайс у highlight, або прайс на сайті, або прайс в закріпленому там пості, в телеграм-каналі. Коротше, будь-куди відправляємо людину. Людина така: блін, я тобі написала, бо я хотіла дізнатися ціну, а ти мене послала далі. Ми її відправляємо шукати, і вона з великою вірогідністю до нас не прийде, тому що коли людина вже пише, вона хоче тут з вами спілкуватися. Це все одно, що, знаєте, заходимо в магазин, ти в магазині купа напханих речей, і ти кажеш, я хочу там джинси такого-то розміру, скільки вони будуть коштувати. А кажуть, ну ось там стойка, ось там піди, пошукай, і там, може, там знайдеш. Тобто людина не буде шукати, вона приходить до нас, ми даємо їй інформацію одразу.
Создаем уровень люкс.
Так.
Даже тут.
Також ми не перевантажуємо інформацію. Ось тут, коли починається, типу, у нас є три тарифи, ми робимо то, сьо, третє, десяте. Бо я бачила нещодавно в нашому ком'юніті є ще стиліст, і вона там написала перше повідомлення, можливо, вам теж комусь писала. Коротше, і там в першому повідомленні що я роблю, я даю безкоштовну діагностичну консультацію, а також я даю знижку на свої основні продукти, а ще в мене закритий телеграм-канал за $10 в місяць. Коротше, там отаке полотно.
І людина, коли заходить і буде таке читати, вона не буде таке читати. <laughs> Просто.
Це особисте чи в чаті?
В особистих. В особистих.
Особисте.
Тобто в особистих, коли ми робимо розсилки, коли ми навіть пишемо перше повідомлення, воно має бути структурним, маленьким і не перенавантажувати людину. А тут і безкоштовний матеріал, і консультація платна, і платний канал, і людина така: "Господи, а що я з цим всім маю робити? Нічого, закрию і піду далі". Для того, щоб створити сильну першу відповідь, можна скористатися формою привітання, фокус на клієнта і питання. Питання – це головне. Питання має бути після кожного етапу. Дуже багато людей губиться, ну, на цьому. Тобто можна вивалити багато інформації, мало інформації на розсуд клієнта, і питання не задається. Якщо нема питання, клієнту нема на що відповідати. Наприклад, скільки коштує консультація? 3000 гривень. Це погано. Якщо ми називаємося, перше, ми повинні вітатися з людиною на ім'я, коли вона нам пише, бо персоналізоване звернення – це дуже важливо. Ми також називаємо себе, хто ми, що ми. Можна стисло, можна трошки розширеніше. Також далі, наприклад, людина питає, скільки коштує консультація. Якби питання про ціну, я за те, щоб казати ціну одразу. Але є декілька моментів. Якщо це, наприклад, товарка, то в товарці я взагалі за те, щоб сказати ціну одразу, але спочатку все одно сказати перевагу товару, якісь його сильні сторони, там, не знаю, він чимось унікальний, він з якогось там матеріалу чи ще щось, і потім ціну. Що стосується послуг, тут трошки складніше, бо, наприклад, особисто у мене є два типи консультацій, у мене є супровід, у мене ще є там по Notion також і розробка індивідуальна і така, я не можу це все вивалити на клієнта. Мені потрібно знати його ситуацію. Тому я підкреслюю, що в мене є декілька типів консультацій, і потім питаю вже, тобто я фокусую людину на її потребі, на її проблемі і питаю про це, який запит, з чим є складнощі, що б хотіли покращити, для того, щоб підібрати те, що підійде найкраще саме їй. Також, якщо людина просто пише там «привіт» чи плюсик, ось це там, типу, чим може допомогти, ну, ми так не пишемо. Бо всі ось такі якісь неоднозначні повідомлення ви маєте сприймати на рахунок того, що людина хоче поцікавитися вашими послугами. Якщо вона не цікавиться вашими послугами, а просто хоче спитати, який у вас шрифт на тому чи іншому <laughs> пості, вона це скаже, типу, мені не цікаво. Але ми свою відповідь підлаштовуємо під те, що клієнт саме хоче від нас щось, наші послуги, наші продукти. Якщо їм не підходить, вони про це говорять. І тут, в принципі, той самий принцип, просто ось ця частина трошки змінена, тобто там бачу, що написали стосовно моїх послуг, підкажіть, які складнощі маєте, або там стосовно моїх товарів. От такого типу, або просто вона вам привіт, ви їй привіт, так не робимо.
Ще декілька універсальних повідомлень, які можна використати в першому повідомленні. Хочу краще розуміти вашу ситуацію, порадити найкращий варіант, що для вас в пріоритеті. А ось тут, ось це повідомлення, зараз, коротше, ось ці три. Наприклад, ми так проявляємо турботу до клієнта, ми так ще більше виявляємо його потребу, для того, щоб подальший весь діалог підлаштувати під потребу. Бо потреба клієнта – це найголовніше, що ви маєте виявити в перших повідомленнях. А ось це, я правильно розумію, що ваша там задача, чи ваша ситуація, чи ви хочете. Якщо людина пише нам одразу, наприклад, я хочу до вас на консультацію, в мене є така-то, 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 така-то проблема, потім вона там десь відволіклася, потім ще щось, ви з цього пласта, який вона там вам написала, вибираєте головні моменти і підкреслюєте їх, і перепитуєте. Я правильно розумію, що вам потрібно там, не знаю, навчитися стильно одягатися, навчитися там правильно харчуватися, там похудати, ну, коротше. Все, що вона вам написала, ви перефразовуєте, стисло кажете, і вона вам підтверджує, ви тоді далі вже продовжуєте діалог. Щодо скриптів. Скрипти, які продають, а не роблять вас роботом. Скрипт – це не текст, а це логіка. Дуже часто від маленьких магазинів, від експертів я чую, мені не потрібні скрипти, я не хочу скрипти, але є трошки, напевно, така іскажена видимість, що таке скрипт. Скрипт – це, по суті, шлях клієнта. Він може бути в декількох варіантів. Він може бути просто розписаний шлях, може бути розписаний шлях з тезами, а може бути конкретні вже готові повідомлення, які ви використовуєте. Але який би це не був скрипт, він має бути для того, щоб ви не губилися, вели клієнта по воронці і продавали екологічно, не стрибаючи туди-сюди, бо так утворюється хаос. Навіть коли я створюю своїм клієнтам скрипти вже готові, я завжди їм кажу, що те, що я написала, це якби під одну ситуацію. До вас пише людина, ви це можете адаптувати під себе. Ви десь щось можете прибрати, десь щось можете додати. Для того, щоб це все одно було живе спілкування, і якщо навіть людина вам пише, ви там декілька взяли зі скрипта, а потім вона перестрибнула через декілька пунктів і хоче від вас щось, так ви це пропускаєте і ви пишете решту. Бо ви маєте комунікувати з людиною не по шаблону, а саме так, як вона вас питає, якщо в неї є якісь відповіді, які, ну, йдуть через декілька етапів. Тому я раджу завжди всім мати скрипт, але говорити все одно живою мовою. Тобто ви маєте напрямок, ви знаєте, що куди, але при цьому його адаптуєте і під свій tone of voice, і під вашого клієнта.
Загальна структура, як має виглядати, це в нас іде перший контакт, потім виявлення потреби, презентація продукту, робота з запереченнями і закриття угоди. Це такий загальний шаблон. Звичайно, тут кожен з цих етапів його можна, наприклад, структуризувати. Якщо це презентація продукту, то там може бути, якщо, ну, наприклад, товари, там ми і задаємо питання і по кольору, там і по розміру, не знаю, і по фасону, в залежності від того, що це. Робота з запереченнями також дуже важливий етап, який багато хто боїться. І на ось ці "я подумаю", або "дякую", або "мені дорого", або просто прощаються, або якось може агресивно реагувати. Але також, окрім цього, цієї структури, це якби ідеальна структура. Але людина може на якомусь з етапів ігнорувати, не відповідати на ваше запитання. І тут також дуже важливо все одно повертати її до діалогу, а не вона вам написала, і ви просто чекаєте відповіді. Про це десь має бути ще далі. Ось, як не губити клієнтів. Клієнти зникають, які, коли немає наступного кроку, ви відповіли і чекаєте, і немає дедлайнів та фіксацій. Ось немає наступного кроку, і ви відповіли. Якщо ви щось написали і не задали людині питання, вона вам не відповідає, бо їй нема на що відповідати. Ну, написали ви там щось, ну добре. Якщо це прям дуже зацікавлена людина, вона може вам відповісти. Але здебільшого завжди має бути питання.